Сьогоднішня акція пройшла, можна сказати, і стихійно, і не стихійно, тому що ми, люди, неодноразово зверталися до голови П'ядицької ОТГ по ремонту доріг. Дуже багато ці дороги наробили для людей вже шкоди. Летять колеса, летять ходова. Люди в паніці вже від цієї дороги. П'ядицька влада, як говориться, вона просто або не хоче робити, або бездіяльна. Ну, якщо так по рівному рахунку рахувати, то ми думаємо вже, що П'ядицькому голові не місце у його кабінеті давним-давно, бо він щось запустив це село за свої два терміни відбуття на роботі, а не праці, то він завалив, можна сказати, село. Тут є до нього дуже багато питань, лише ніхто не цим не займається. Зараз активісти села просто почали це все рухати, копати, це все, гроші переводяться, нічого не робиться. Зараз ми знайшли, от хоча б, щоб підлатати міст на сесії, от зараз на останній сесії виділили там 152 тисячі ремонту на ремонт дороги. Вже приїхав один підрядник, подивився, щось відказався, другий, третій, четвертий. Ми сказали, от ми зустрічалися з представниками прикарпатських доріг, вони приїжджали, кажуть, ми зараз щось будемо робити, будемо закладати кошторис, ну це водять лише мешканців села П'ядики за ніс, як говориться, і нічого не робиться. Тут є дуже багато питань до нашої влади, яка відноситься халатно до всього, до села і до жителів села.
Але зібралися, так бачу, не тільки мешканці села П'ядики.
Ну, село проїзне. Тут їдуть на, як можна сказати, Джурків, Годи, Велика Кам'янка, Обертин. Ну, це не тільки користуються цією дорогою, це мостом аварійним, який вже там з року в рік все ми забиваємо тепер зараз от колеса, якийсь знак поставили, щоб люди не впали туди. То ну, багато сіл користується цією дорогою, але П'ядицькі зараз, от ми виділили П'ядицька, ми на сесії зараз були присутні, знайшли 150 тисяч хоча б для ремонту доріг. Ці гроші ми взяли з сільських доріг, щоб ми мали щось в селі робити, а не головну дорогу. А прикарпатські дороги все говорять, ми не маємо змоги, ми не можемо, у нас немає підрядника. І ми ходили до пана Глушкова, ми ходили, хлопці ходили, поліцію ходили, писали заяву, що будемо проводити акцію, нам не дозволяли. Люди самі вже вийшли на акцію, бо це вже далі неможливо терпіти.
Угу.
Така у нас склалася критична ситуація.
Найбільше питання по мосту, тому що він вже дуже аварійний, і всі це признають, що він аварійний міст, це може там упасти. Чи фури, бо у нас йдуть фури через село, фури їздять, бо немає куди вони поїхати, наприклад. Їздять автобуси, у нас каже, 5 хвилин майже їде автобус. Автобус може провалитися, ми можемо все там зараз піти, куди подивитися, документально це оформити, подивитися, сфотографувати, там просто ями, дорога провалюється на мості. От у мене зараз от знаходяться документи з 2021 року, запити, заяви, відповіді, нема нічого. Фактично нічого. Нас годує, тут вчора мала бути техніка, після вчора мала бути техніка, потім підрядник відказався. Ну, нема у нас в селі газди, я так зрозумів, і це люди розуміють. Лише не висловлюють свою думку вголос, тому що зараз у нас такий час, що чомусь всі бояться всього. У нас всі бояться, всі ховають. А скільки можна терпіти це неподобство? Люди їздять машинами, відбивають колеса, хто їм убитки має, це, як це має? Ну, це просто неподобство до жителів села.
Ні.
Я таке рішення не приймаю, розумієте?
Знак хто кладе знак?
Ми дамо завдання покласти.
Ну, знак хто кладе?
Покласти підприємець. Ми кошторис не включимо.
Ні, ну знак хто має встановлювати?
Ні, ну знак обмеження вантажу.
Хто має встановлювати?
Ну, я
Вантажу хто має
Ну ви
ж вам кажу, зараз.
встановлювати?
все б'єте на те, що Петро Петрович має право.
Ні, дивіться, я ж не за те, що покласти знак обмеження вантажу до 16 чи там, ну, по цій дорозі 24 тонни.
До 16 тонн.
Ні, але міст.
Ні.
Ні, ну я ж не, ви послухайте, я зрозумів.
Міст в аварійному хтось один говорить.
Я ж кажу, по дорозі загальне користування місцевого згідно закону 24 тонни дозволяється.
Добре. А аварійний міст то скільки?
Аварійний міст може бути 10, може бути 7, може бути.
От. Ми вимагаємо, щоб обов'язково установити
24, 10, 7 даєте?
Все, що 16 тонн поставимо, ми завдання дамо.
знак міст 16 тонн і зробити обмеження для вантажівок, які мають більші цей.
Ні, ну буде, дивіться, це вже буде знак поставлений 16 тонн, а там вже вони вже не мають права їхати, розумієте?
А там вже зрозуміло. Добре, головне від вас що?
Так.
Зараз ви кажете, що вже маю добре і обов'язково знак, а потім далі ми вже будемо говорити по
Він вже під'їжджає, так. Так. Він зараз буде почекати, але ми мусимо перекрити пів моста, бо будемо розкопувати.
Ви можете взагалі його перекривати.
Ні, ми мусимо перекрити, виставити знак, убезпеку руху.
Ви, головне, зробіть.
Дивіться, ви перекриваєте, все прекрасно, поліція працює, в об'їзд машини
Поліція є, об'їзд машини,
Ні, ми не перекриємо ціле місто, ми ж не рух не
їздить, нічого не це. Ви перекриваєте те, що
ви
зупинимо.
маєте перекривати.
можете перекривати все, що треба.
Ні, та не треба, не
Поліція є.
А з ким ви маєте погоджувати встановлення дорожнього знаку на обмеження?
потрібно.
Хто це?
Ваги?
Бо то зараз буде таке, що
Ну, ви...
Так, ви скажіть.
скажете, що Петро Петрович мав поставити знак.
Ні, дивіться, якщо би по закону так, щоб його встановити обмеження і визнати, що місто аварійне, треба провести обстеження і треба випробування моста. Ну, по закону, як воно повинно бути.
Ні.
У нас якийсь
Ну, скласти відповідний акт і все подібне.
Ні, ну раніше, дивіться, цей міст раніше був, тут був знак, його зняли спеціально.
Вже місяць його обстежуємо, обмацуємо.
Був 16 тонн? Ну, то 16, значить ми його відновимо.
16, його знали спеціально, тому що сюди пішли фури.
Ми відновимо його, 16 тонн поставимо, і все.
Відновлювати 16 тонн, але якщо він аварійний, він має бути ще менший. Тобто 16 можете відновлювати, а далі 7-10.
Ви казали 7-10.
Так, ну і кажу, так. А так,
Ну, я не помиляюся.
Коротше.
У вас там, де є оті, де стоять дорожні знаки, ви так як обслуговуєте дороги, цю дорогу обслуговуєте, у вас має бути написано, де стоять знаки, де що.
Знаки.
розумієте, я
Ну, якщо у вас, ну не подивіться, якщо хтось той знак спеціально там зняв, спеціально зняв.
Спеціально зняли знак.
Ви знаєте прекрасно, що там той знак
Знак.
То в документах той знак є.
стояв. Встановити. А для чого місцевий бюджет виділив 155 тисяч на ремонт того моста?
Біля любого моста має бути знак.
Для того, щоб просто його там закопати, ті 155 тисяч? І чи ця фірма-підрядник, вона на щось дає гарантію, чи вона ні на що не дає гарантію?
Все буде в договорі. Я вам договір покажу.
Ні, ну ми питаємо, ми вже тут.
Ні, ми питаємося.
А в договорі буде писати гарантія там скільки,
Ну.
То
ну я
Андрій, а
ця фірма-підрядник їде сюди?
кажу, 10 років.
ти
Чи що це?
Їде сюди, так, їде сюди.
Добре, ми всі зараз
водах на камінь
Ну, я пам'ятаю, так, ми підприємці знайшли, так,
дочекаємося, бо ми... Добре, добре.
Так, і обов'язково знак, погодження з цим знаком
так, добре.
Та тут твій швадров поставив, та ж кирпич поставив, я кажу, ставив.
на проїзд по цьому мості, бо раніше там було до 16 тонн. Тобто його зняли, бо пішли фури.
Ну,
Невигідно було тут той знак нікому.
ну, але поставили, взяв купив, поставив.
Невигідно.
У мене є питання до працівників
Це не місяць, це
Ні, ну але не будуть по кожній дорозі знати.
поліції. До кого я можу звернутися?
Ні, то що це, то лише сьогодні міст ми говоримо і за знак.
До вас, ну, чи до вашого керівництва можу звернутися? Я перепрошую, пане поліцейський.
А за дороги то теж.
Тоді, згідно того знаку, якщо там є обмеження, то я так розумію, що проїзд фурам, які будуть мати там вище 16 тонн, заборонено.
Фурам. Поверх 16 тонн заборонено і оштрафують.
Тобто ми маємо право викликати Укртрансбезпеку, вас, працівників поліції, притягнути цих водіїв до відповідальності, правда?
Безпеку.
Все, дякую за відповідь вам.
Все. Погодно.
Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що йдуть фури, а ми знаємо, що фури йдуть перезавантажені, вони не мають права сюди в'їжджати.
Так, вони не мають права сюди.
Хай підприємці вибачають, ми з ними також.
Ні, або реконструкція моста на тонашики і дорога робиться на п'яті фури. Все.
Ну,
Наші вимоги такі.
Тоді навіть не сяють військовим.
дивіться, бо, ну, добре, зараз вони приступлять цей міст, зроблять точний ремонт, так як ми говорили, так? І то, що ви говорили, бо потім опять тут все будуть вперти і показувати пальці. Ми говорили, як є в бюджеті, зараз я знаю, що в бюджеті, я вже читаю у другому читанні, на дороги виділяють. То, що ви обіцяли, капітальний ремонт,
Капітальний ремонт доріг.
Ні, моста, документацію, вони вже там роблять, вони виходять на яку суму.
Моста і доріг так само.
Я знаю, що документацію роблять.
Ну, я кажу, ну я не знаю.
І починаючи, бо то потім опять катавасія буде.
Петро Петрович, ремонт цієї дороги активісти беруть на свій контроль.
Починають.
Чи буде включено в бюджет цього?
Ні. Дивись, ну, ні, ну будемо дивитися, ну нам тоді ми були, нам тоді сказали, так чи ні?
То вже раз брали на свій контроль. Вже раз брали. Ми вже тут так наслухали за наслухали за ці дороги. На слідуючий рік, капітальний ремонт, всі
Ну, але то не чоловік приймає це
Ні, ну
діла.
рішення.
та приїде у Франківськ, доведе до начальства, скаже, що так і так було.
Так, бо перші вимоги зробити нам цей міст, перші вимоги.
Тим більше вони були, вони знають, вони говорили. Ну,
І якось оті ями перед тим мостом так само їх треба залатати в даний момент і покласти знак.
Знаєте що?
То не тільки там, та й біля стадіону, там таке саме.
Ви ще скажіть,
Таке ж саме.
Ні, туди далі теж будуть робити.
Це вже край.
ви ще скажіть людям, дивіться, оцей чоловік це є представник Прикарпаття доріг на балансі, яка ця дорога, Коломия Лука.
Дороги Прикарпаття, так.
Так, але тут є одна маленька поправочка, що дана фірма, вона не має техніки, вона наймає фірму підрядчика, щоб ви собі розуміли.
Вони слідуючих беруть.
Тобто, до чого у нас доходить, що фірма, яка обслуговує цю дорогу, вона не має
Просто так заробляють гроші люди.
Перекреслюють одного місця на
техніки.
Немає шуфлі по-простому.
друге.
Ні віника, ні шуфлю немає.
Посередні.
Ну, собі можете уявити?
Посередники чи як?
Ну, такого таке не може бути.
Відмивання
Ну як?
Схеми.
Ми не
бюджетних
Схеми.
обслуговуємо дороги, дороги на
коштів.
А за що ви?
балансі є, вони на
Ну, добре, на балансі,
А
балансі є,
ну то правильно.
хто має обслуговувати?
але обслуговують підрядники.
А що ви, значить посередники?
А у вас ми скільки знаємо, що 90% роботи виконує фірма ПБС, наскільки ми знаємо.
Ну, то хто виграв тендер? Розумієте, проводяться тендера, і хто виграв тендер, той обслуговує.
Наскільки ми знаємо.
Тоді що ви нам говорите, що сьогодні вже техніка буде, зараз приступає до роботи.
Стара схема. 15 років.
Тобто ми контролюємо той
ЖЕК не мав грошей лампу.
А то вже все.
міст, ми контролюємо знак, і тоді кошти, бо кошти на сесії вже прийняли, тобто кошти вже виділили.
За 3 роки ОСББ поремонтував все, що можна.
Я думаю, що вже пан голова вже є служби, які будуть це контролювати.
Все. А друге питання – це фінансування на цю дорогу, повністю фінансування на дорогу, це в слідуючому році. Ми це все прекрасно розуміємо.
Розумієте, навіть і ніколи цього року, бо ноль в бюджеті, ноль.
Ну, я розумію, що ноль в бюджеті.
Забрали все.
Ви їдете по тій дорозі, їде дитина на самокаті, на велосипеді.
Ну я чим? Я ж вам кажу.
Не, то має так, знаєте, як то має бути?
Щось статися має бути, щоб почали
Мати щось статися.
То велика
робити.
То має щось бути трагедія якась, і тоді вже починають рухатися.
трагедія.
Вже будуть летіти голови, шапки, вже все буде летіти.
Тоді вже є гроші.
А для чого робити?
І гроші. Ні, просто справа в тому, що там на Буковель, в тому напрямку, там техніка, там ПБС працює повним ходом.
Ну, бо там платять.
Ну, ти розумієш, для чого? Ти розумієш, Оксану, це не Буковель.
Там є гроші, там інтерес.
Так, і там у плані є і є з року в рік.
П'ядики – це не Буковель. Давай зробимо теж тут відпочинковий комплекс, ти будуть теж робити.
Так, я спокійно все.